Росія не є країною-спонсором тероризму. Таку заяву зробив президент США Джо Байден. Незважаючи на те, що Сенат США вимагає від адміністрації Байдена визнати Росію державою, яка спонсорує тероризм, на думку президента Америки, Р Ф не може мати такого статусу. Політолог Микола Бучин вважає, вагомою причиною невизнання Росії злочинною державою є ядерний фактор впливу та шантажу.
Байден проводить дуже таку, знаєте, помірковану, обережну політику. Такими маленькими кроками, маленькими крапками він дає Україні допомогу і дивиться на реакцію Росії. Відповідно, далі до реакції він дає наступну допомогу чи наступні кроки робить. Його стратегія передбачає те, що він системно, масштабно, але обережно і потрішки намагається, власне, нейтралізувати Росію.
У Є С лише Латвія визнала Росію державою-спонсором тероризму. У самі країни заявляють, що Р Ф цілеспрямовано атакує мирне населення на території України, а також закликають інші країни висловити таку ж точку зору. Загалом для держави, яка отримує статус країни-терориста, це додатковий набір санкцій. Саме для подолання такої злочинної діяльності встановлюють заборону на постачання озброєння, на продукцію, яка має подвійний характер використання і може бути застосована у воєнних цілях. Це додаткові фіскальні та фінансові санкції, встановлення фінансового контролю за всіма операціями.
Це є, власне, такий своєрідний, знаєте, прецедент, який є чітким сигналом, індикатором того, що ця країна токсична, ця країна небезпечна, ця країна недемократична, ця країна загрозлива. Воно в підсумку призводить фактично до міжнародної ізоляції, економічної, політичної, ну, до таких репутаційних втрат для, для, для таких держав. І тому, звичайно, що, ну, загалом для Росії це би був доволі болючий крок.
Наразі у світі є п'ять держав, яких офіційно визнали країнами-терористами, що ведуть злочинну діяльність – Сирія, Куба, Іран, К Н Д Р, Південний Судан.